Як важливо вірити в себе, не загубитися крізь поради інших, не слухати тих, хто дійсно навішує нам установки, якими сам живе, чи через призму свого суб'єктивного досвіду, да, думає, що він знає, як краще для нас. Навіть якщо це практики, наставники, ваші психологи, навіть якщо це ваші рідні і партнери, і друзі. Як важливо почути себе і як це зробити? Як дізнатися дійсно, чого хочу я, іноді просто спитати, а дійсно мені з цим окей? Чи комфортно мені тут? Чи комфортно мені з цією людиною жити все життя? Чи комфортно мені в цьому домі, і я хотів такий дім? Чи хочу я дійсно носити такий одяг? А можливо, у мене зовсім інший стиль, я мрію про інший стиль, але зараз якісь умови, які я вирішив, що мені не дозволяють носити те, що хочу. Чого хочу я? Чи це мої бажання? І коли вам хтось щось каже, ми дуже часто не слухаємо себе. Чому? Ми йдемо за страхами, за установками, які живуть з нами з дитинства. Колись в мене була установка чи сім'я, чи дар. Я ясно бачу з дитинства. І я вибрала сім'ю і закрила свій дар. Але мене через біль, через зраду привели сюди, щоб я стала духовним провідником, тому що це моє призначення. І я можу зараз мати і сім'ю, і дар, і гроші, і прекрасний дім. Тому що я навчилась чути себе. І кожен так вміє. Кожен з нас є провідником. Кожен з нас проводить енергію, бо спочатку ми створені з енергії. Земля, вся матерія, весь всесвіт створений з енергії, всіх є душа. І коли ти чуєш свою душу, задаєш собі правильне питання, для чого ця ситуація? Чому я чую те, що мені не подобається? Чому я живу так, як мені не подобається? Чи подобається мені так? Дуже класний приклад, старий кінофільм американський Джулії Робертс «Збіжавша невіста», де вона не знала, яку яєчню вона любить. Елементарно три рази збігала від, з-під вінця від чоловіків. І в кінці фільму вона просто сіла, зробила собі три різних види і обирала, яка їй смакує найбільше. Навіть в таких дрібницях ми себе не знаємо. А як можуть обусловлювати нас інші люди? Неважливо, що про вас кажуть інші, важливо, що ви носите в собі. І стільки разів чула про себе такі речі, які мені робили боляче. Але останній раз я вирішила, що я не дозволю, щоб мені робили боляче якесь осудження інших. Воно не про мене, бо я знаю, хто я. Якщо ти хочеш дізнатися, хто ти, якщо ти хочеш навчитися чути свою душу, вірити в себе так, як і я, я в декреті з двома дітками з нуля змогла піднятися після зради, заробляти нормальні класні гроші своєю справою життя, навчилася цьому, пройшла дуже великий шлях, і я можу зараз, як маяк, підсвітити тобі твоє справжнє, щире, щасливе, те, що тобі потрібно, а не хтось тобі каже та навішує. Якщо тобі складно самостійно, я запрошую тебе до себе на навчання, на консультацію. Повір мені, завжди є той маяк, який тебе приведе до себе справжнього.